Шановні колеги, ви знаєте, слухаючи сьогоднішню доповідь, весь час згадую вислів безсмертного класика нашого парламентаризму про спроби впихнути невпихуєме. Ви знаєте, вже третій раз нам виносять цей законопроект, абсолютно недолугий, абсолютно незрозумілий, абсолютно посилюючий вплив Президента України на Конституцiйний суд, і роблять спробу під виглядом благих речей пропхати оце все через сесійну залу Верховної Ради. І, як зазначив сьогодні голова комітету, ще й в першому читанні, і в цілому. Шановний Андрій Володимирович Парубій, звертаюсь до вас. У мене є правки до цього закону, тому ніякого в цілому бути не може. Це перше. Друге, колеги, ну, я вже не кажу про те, що цей законопроект вноситься з повним тотальним порушенням Регламенту, і члени комітету побачили його текст лише вчора, а в сесійній залі ми його не змогли проаналізувати. Мої колеги з комітету мене повідомили, що, виявляється, в цьому законопроекті є дуже цікава норма. Виявляється, за окремих обставин Конституцiйний суд може повертатись до перегляду раніше прийнятих рішень. Люди, до чого ми дійдемо з таким всім? Я розумію, що Петрові Олексійовичу зараз треба ламати ту судову практику, яка є в Конституцiйному суді і яка не дозволяє йому формально узурпувати владу. Але на сьогоднішній день вони роблять спробу це змінити, пропхати цю норму в закон і надати можливість продовжувати приймати рішення Конституцiйному суду так, як вони вже приймали рішення про те, що наступна чергова сесія є будь-яка чергова сесія. Але це є неприпустимим в нормальному суспільстві. Ми не можемо цього допустити за жодних обставин. Повертаюся іще раз до ключових позицій цього законопроекту. Цей законопроект консервує, посилює, збiльшує вплив президента на формування Конституцiйного суду. Він не говорить про те, про головне, про що треба говорити зараз, про повернення довіри до Конституцiйного суду, про створення реального механізму конституцiйної юстиції, яка би дозволила балансувати гілки влади і захищати громадян України від свавілля президента, від свавілля прем'єр-міністра, від свавілля деколи Верховної Ради. Але, на жаль, ці всі запобіжники прибираються. Я розумію, що Петро Олексійович звик керувати "Рошеном", де одна думка на всіх і він головний. То, Петро Олексійович, повертайтесь, керуйте "Рошеном", у вас це добре виходить, ви заробляєте там добрі гроші, ви продовжуєте там заробляти добрі гроші. Керуйте "Рошеном", не руйнуйте українську державу, не руйнуйте залишки конституційності, які ще залишилися в Конституцiйному суді в особі тих суддів, які обрала ця Верховна Рада. До речі, хочу звернути увагу, що Порошенко не зробив жодного кроку по звільненню тих суддів, які допомагали Януковичу узурпувати владу. Чому? Йому потрібні ручні судді, йому потрібні ті, хто буде виконувати його забаганки. І на додаток до цього він іще
Завершити 30 секунд.
І на догоду до цього він іще посилює їхні повноваження згідно з цим законом. І абсолютно невпихуєма річ в цей закон – це повноваження по омбудсмену. До речі, є законопроект 6426, який вирішує всі питання, але який чомусь не розглядається цією залою, напевно, тому що його внесли опозиційні депутати. Дякую.